Па, дрова ж на що тобі? Ти дрова заготавлюєш. А?
Щоб водку пили в холодку, бля.
Водку, та й водку ж ніхто не п'є. З мілкиної посуди. Воно тобі оце надо на старість. Все одно тобі спасибо ніхто не скаже. Та на дві часті надо було. А де ти хочеш?
Та там біля того.
Біля кладки?
Такий дебеленький такий, що, бля.
Ну, воно там є. Середня якраз ото дебела там. Диск уже стоїть на юмзику. Як новий, дивіться. Зараз їдемо. Трошки попрацюємо. У нас холодно. Кукуруза посіяна. Ячмінь он озимий вже викидає колос. Утром сьогодні таке як аж до, ну... аж до нуля було. Да, було десь аж до нуля, да? Холодно було. О, рогатка, можна стріляти. Пів, пів. Вчора грузив сімку, заробив дві з половиною тисячі. А тепер дивіться, ось попав на ремонт. Трошки порвало диск. Що робити тепер? А диск, мабуть, зараз теж буде десь так само коштувати. Ще плюс скат треба. Отакі наші заробітки.
Ну що, тут он батько в тому году посадив, бачите, прийнялась. Це іва. Там одну посадили вербу, і тут чотири штучки он посадили. І там на тій стороні дві посадили. Подивимося, приймуться чи ні. Ну, я так садив, у мене там їм по шість років, то якби ж люди не палили, то взагалі там здорові були. Ну і ці, я думаю, приймуться, нічого їм не буде. Тут вологи хватає. Так що буде красота тут така. А то я садив, воно ще одна, бачите? Пішов паличку встромив, і воно виросло як. І тут. Так що. Отак от, поїхали працювати далі.
Там на двох ті, що. А, ота коза була, отака, як оця ось.
Ну цього зараз на цепок сядемо і все. А тих двох тоді прив'язуємо тут і все. Це в нас газонокосілки. Па, а ну підійди до нього.
Та що? Де це є?
<laughs> Ти ва, який він? Па, як газонокосілки працюють. Считай, безплатно, да? Не треба на бензин тратити. Коротше, випасують нам тут. Це б- бабушкина хата. Зараз козу забираємо і козла. Треба відвести там. Пункт назначення.